Dermapen чотири – це золотий стандарт в мікронідлінгу. Це методика мікронідлінгу, яка стимулює природні оновлення шкіри. Dermapen чотири – це апарат, який створює контрольовану травму на різній глибині шкіри за допомогою мікропроколів. Таке мікропошкодження запускає синтез колагену, еластину, посилюється мікроциркуляція в шкірі та покращується проникнення активних сироваток. За допомогою Dermapen чотири ми можемо вводити не тільки сироватки активні, а також мезотерапевтичні препарати та екзосоми. Працюємо як з обличчям, шиєю, декольте та окремими ділянками на тілі. Ми використовуємо Dermapen чотири, коли хочемо попрацювати з рельєфом та тоном шкіри, коли хочемо зменшити глибину зморшок та ширину пор, коли ми працюємо з пігментацією, а також застосовуємо його в комплексному рішенні комедогенного типу акне. Dermapen чотири також застосовується в лікуванні різних типів алопецій. За допомогою мікронідлінгу ми також можемо вводити різні мезотерапевтичні препарати в зону волосистої частини голови, таким чином працювати і стимуляційно за допомогою травми та роботи самого складу мезопрепарату. Основні переваги дермапену серед інших девайсів мікронідлінгу – це високий контроль травмування, тому що ми контролюємо і глибину, і швидкість проникнення голочок. Друге, це ми отримуємо мінімальну травматизацію, тому що апарат рівномірно створює проколи без травмування навколишніх тканин та їх розриву, та підходить для будь-якого типу шкіри. Для процедури використовується одноразова насадка, яка має шістнадцять ізольованих голочок. Dermapen працює з мінімальною глибиною нуль цілих дві десятих міліметра шкіри і з максимальною глибиною два з половиною міліметри. А також ми регулюємо швидкість подачі голочок, і максимальна швидкість подачі голочок – це дві з половиною тисячі проколів за секунду.